І так, всім привіт! Сьогодні у мене на огляді ось іще отакий ніж. Made in China. Все тут як з почином, <laughs> все понятно. Все на китайському. Така коробка. Зараз покажу коробку, що там. Тут это і тут інструкція була. Він у деяких ножів, що немає інструкції, то що я показував раніше. Тут є як точить навіть ось на мусаті нарисували, як на кармані ложить. Ось. Ось загальний вигляд є. Тут розписано все. Тільки тут з фреймлоком. Ну, тут різні, наверное, ножі. А, з этим, з фліпером як користуватися. Воно сам як виглядає тут ножі. Frame lock ось написано. Sub frame lock есть. Liner lock. Inside inset liner lock какой-то. Ось о. Mid lock. Це як, наверное, у Kershaw називається. Push button lock і Hawk lock. О, так ото Hawk lock, оце така штука, клавіша на отому ножу SOG. Ладно. Коротше, така інструкція тут була. Добре. Зараз же ж подивимося сам ніж. А ніж ось який. Такий невеличкий доволі. І він мені напоминає, у мене є Kershaw volt 2. Зараз достану. Ось, наприклад, ось оцей Kershaw volt 2. Ось. Ну, трохи навіть ізящніше виглядає Kershaw цей, оцей, чим volt 2. Отак відкривається. І цей вистрелює. Трохи даже менше він по розміру. Ось так. Отак з другої сторони виглядає. <clears throat> Теж тут 8 хром 13, як і тут 8 хром 13. Бо цей Kershaw в Китаї зроблений і цей в Китаї. <clears throat> Доволі рукоятка удобна у цих Kershaw, що в цього, що в цього під пальці отак зроблено. Доволі удобно. І тут також ось. Оп. Тобто дуже цікаво, що теж liner lock, що там, що там. Тільки тут є насічка, а тут немає, гладка. Трошки не так зручно буде вбирати. Тут є насічка і трохи простіше убрати лайнер цей раз і сложив. Ну, хоча й тут можна ось. Лезо по центру зроблено, як ми бачимо, що тут, що тут. Ось отак. Кліпса тут зверху, а тут знизу. Як сідає на карман кліпса ця, зараз покажу. Volt 2 ось отак виглядає. Така маленька. Не зрозумієш, що там і ніж трохи більший. <laughs> Здається, що він маленький якийсь із-за маленької кліпси. Але ніж такий, ну, не самий великий, ну. А ось як на цьому Kershaw сідає. Ну, почти не виглядає, трошки он такий хвіст виглядає, а так ось отак. Доволі непогано. Ну, механіка непогано, це вистрелює, що у Kershaw, що у цього, що у цього. Як автомат, хрясь. Лезо одинакові, ну, по длині доволі. Немає шпеників, що мені подобається, нічого не чіпляється, тобто ріжеш почти, ну, на всю длину, нічого не впирається. Бо часто у цих ножів, що є шпеник. Ой, де ж його взяти? Ну, цей хоча б ніж от. Ти ріжеш і оп, і отут якби отак ріжеш, і воно хоп, і упирається. Тобто тобі треба до цього шпеника різати, бо а тут такого нема. От. Ну, насічка така мілка, цікава. Ну, зроблено цікаво, до речі. Мені сподобалося. Теж багато гвинтів, як у цього Kershaw накрутили. Раз, два, три, чотири. І осівий п'ятий.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, шість. Аж і тут он шість. Тут на volt 2 так вообще накрутили його. Йо-моє. Ну тут раз, два, три і ось і ви чотири. Можливо переставляти скобу сюди, сюди. Ну, либо зліва, либо справа. Немає вверх-вниз. А тут навпаки. З цієї сторони нема куди причепити. Але либо вниз, либо вверх зроблено. Ось такий ножик і таке порівняння в мене вийшло. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Всім гарного дня і всім миру.